Давайте розглянемо на прикладі єврейського народу. З усіх інших Бог вибрав собі народ і уклав з ним завіт. Євреї повинні були принести світло та просвітництво для всіх язичницьких народів. За часів Старого Завіту було дуже багато воєн, тому багато хто говорить, що Біблія – це кривава книга воєн. Але чому так сталося? Все було через те, що племена та етноси посилювали беззаконня, розпусту і гріхи сягали неба. Бог втручався, і одразу на землі відбувався суд за гріхи людей. Однак це не євреї самі собою вершили суд над іншим народом, то був суд Божий. Ми бачимо, що Бог посилав єврейський народ іти й винищувати безбожні народи. Але при цьому ми бачимо, що якщо єврейський народ сам впадав у гріхи та ідолопоклонство, то також міг потрапляти в рабство через це.